Німці, здається, почали прозрівати і розуміти, хто по-справжньому працював на Росію і хто руйнував Німеччину. Ну, не просто був агентом, який там розвіддані давав, а хто взагалі нищив американську, пробачте, німецьку економіку для того, щоб догодити Путіну. І історія дуже цікава. Про неї заговорив Мерц, який почав прозрівати. Ні, ну може він знав і раніше, але мовчав. Проте він і зараз не договорює. Що ж там відбувалося з Німеччиною? Зараз я вам коротко поясню. З вами я, Олександр Бригинець. Ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Так от. Він заявив про те, що відмова від ядерної енергетики була помилкою. Це була не помилка, це була свідома операція, мета якої була присадити Америку, Німеччину на російський газ, а Шрьодеру і Меркель на цьому заробити. Недаремно ж після завершення своїх повноважень Шрьодер опинився в російському Нафтогазі. І Меркель туди ж працювала. Так, вони ліваки. Ліваки завжди виступали за якісь там екологічні руки, штуки і так далі, і так далі. І вони казали, атомна енергетика – це дуже небезпечно, треба все закрити і побудувати вітряки і російський газ. Вітряки і російський газ. І це виглядало дуже ефектно. Вітряків в Німеччині дуже багато, сонячні станції стоять повним ходом. Але це все тільки димова завіса. Насправді все це робилося для того, щоби купувати російський газ. Багато російського газу, який був буфером між струмом і теплом від атомних станцій і грошима. І таким чином Німеччина стала хабом, вона завела північні потоки і торгувала ними у себе і всюди, і з великим задоволенням заробляла разом з Путіним. Їм здавалося, що це зупинить Путіна. Ну, Путіна це не зупинило. Це приносило користь їм? Так, тому що вони показували великі інвестиційні проекти. А що тепер? А тепер повна дупа. Повна дупа. Чому? Тому що немає тепер можливості у Німеччині обходитися російським газом. Вони купують всілякий газ, купують, що попало, інше. Але ключове, вони не можуть використати ядерну енергетику, яка могла все спокійно їх рятувати. І тому ті країни розумніші і менш корупційні країни. Ну це ж корупція, правильно? Ми ж розуміємо, що це корупція. Але це корупція на державному рівні кількох чиновників.
Ми можемо пообурюватися. Як це можливо? Дуже просто. Як ви думаєте, чому Україна, маючи такі величезні запаси газу, купувала його у Росії? Чому ми не розробляли свої газові родовища, тільки почали останні роки розробляти після того, як Яник здриснув? Чому ми купували? Чому у нас все на газу? Чому ми не використовували своє вугілля і так далі, якщо у нас свого вугілля валом? Тому що була інша корупція, але так з тим самим газом. Ми ж теж не будували ядерні станції. Вони у нас стояли заморожені і так далі, і так далі. Чому? Тому що коли говорять про те, що Росія намагається привести корупцію в інші країни, це не так просто, як вам здається, це не так просто, що там зайшли і взятку комусь дали. Ні. Вони показують шлях. Пам'ятаєте, яка війна була за газові контракти, угоди і так далі, і так далі. От Юлія Володимирівна, ми все це пам'ятаємо. Тому що завдання було, щоб ми якомога більше витрачали газу і купували його в Росії. В якийсь момент, слава Богу, цей процес завершився. От, але не було зроблено те, що треба було замінити. Тому що замінити російський газ можна було би станціями місцевої генерації, там, регіональними маленькими станціями вироблення струму і так далі, і так далі. Все це можна було зробити, але це все не було зроблено. От, на жаль. І тому ми маємо те, що маємо. У нас є інша проблема. От, але, звичайно, що якби ми побудували і добудували всі ці ядерні станції, які у нас були свого часу, то у нас би таких проблем з струмом, які у нас є сьогодні, не було би. От. А і якщо би ми знали, мали і генерацію газову, і інші способи. Але Росія робила, у нас би теж було менше проблем, але Росія все робила, що їй потрібно. Вона змушувала уряди інших країн купувати дешеве у них. Слухайте, тільки Росія, а подивіться, що робиться з Китаєм. Ви ж чули про протести на цьому, там в Індокитаї, на цих островних державах, всяких там, починаючи від Індонезії, Сингапура, Малайзії і так далі, проти китайських товарів, коли вони з Америки хлинули туди. Бачили про це? Це ж та сама історія. Ти замість того, щоб купувати українські дорогі товари, які будуть у нас дорожчі, ти починаєш купувати китайські товари, потім Китай починає підвищувати ціни, потім ти вже купуєш дорогі товари, а робочих місць у нас в Україні немає. Немає, тому що ми ж все купуємо за кордоном, у нас нічого свого немає, крім Рошена і дронів. От вам і все, що ми виробляємо. Бо а хто ще в світі знає яку нашу продукцію? Ніякої більше продукції ніхто не знає. Ніхто з наших олігархів не зміг, ну там, що може Пінчук виробив якусь продукцію, якою ми славимося на весь світ? Чи Коломойський, чи Ахметов, хто-небудь взагалі виробив, ну, зробив якийсь бренд всесвітньо відомий, що тепер всі починають його хотіти купувати і так далі. Ні. От дрони під час війни, це правда. Тепер всі хочуть наші дрони. От, не з добра, але так не ми. Ну і Рошен всі знають. Хто ще? Може, я там щось не правий, напишіть мені, будь ласка, може, я забув якусь торгову марку, яку знає весь світ і так далі. Ну, таку. А, Неміров ще може. Неміров, да, Неміров. Особливо там в цих русських магазинах по всьому світу його багато, це правда. Не знаю, чи його зараз виробляють, чи ні, щось вже я випав із цієї категорії <clears throat> споживачів Немірова. Так от, немає ніяких брендів, які би ми виробили. А чого? Ми все купуємо іноземне. Це те саме. Це те саме. Просто Росія виявилась прямим ворогом, а Китай виявився не таким прямим ворогом. Тому удар по Німеччині нанесли через російський газ, а через Китай поки що ще не нанесли, але скоро нанесуть. І коли сьогодні, якщо ви помітили, вимагають від України, щоб Україна на ці гроші, які нам дає Європейський Союз, купувала зброю тільки у Європейського Союзу, нагадаю, що таке вже теж було. Коли вони домовились нам виробити снаряди, а їх не змогли виробити, бо у них не було де, не було бази для цього. І зараз у них багато чого немає. І коли у вас є $1000 і ви хочете купити дрон в китайський, це одне. А коли ви хочете за цю $1000 купити дрон, пробачте, в Європі, ви нічого не купите, тому що ціна при однаковій якості набагато вища. Тому, звичайно, що краще купувати в Україні. Але ключове, корупційні маленькі держави, ну не маленькі, не стільки маленькі, скільки, значить, як би це сказати, недорозвинуті в такому демократичному чи іншому плані. Вони намагаються все зробити, вони намагаються корупційно замолодити влади, такого дуже багато по всьому світу китайці роблять. Купіть наше те, візьміть наше те, візьміть те, а потім закінчиться тим, що в країні настає катастрофа. І от Мерц тепер, він не назвав Шрьодера і Меркель, але Мерц тепер починає розуміти, як їх Росія розвела. І ми повинні розуміти, як нас Росія розводила увесь час, коли у нас газ лився рікою, як то кажуть. От, а тепер ми не можемо ні без струма, ні без газу, тому що у нас енергозабезпечення на найнижчому рівні, яке тільки можливо, і замінників немає. Таке. Дякую вам, що ви зі мною. <clears throat> Дуже дякую окремо своїм спонсорам, які підтримують мій канал. І підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. До зустрічі!